Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі «Що тут ловиться?». Сьогодні ми йдемо на наше озеро ловити рибку. Щоб ви розуміли, це мій перший в житті спінінг. Я його купив тільки сьогодні вранці. п'ять двадцять один грам. За тисячу чотириста в Ібісі в Києві. Там в мене знижка є. За тисячу сто вийшло. Ось. Один раз я тільки ловив щуку на спінінг, і то це був не спінінг, це восени я зловив на фідер. Вона під деревом, під берегом сама клюнула, і то я її там за глаз зачепив. Ось тому зараз буду пробувати ловити. Ось така гарнюча водойма. Так, почну ловити ось на такі штуки, навіть не знаю, як вони називаються. Це, мабуть, цей як джиг, бо його тільки пускаю, він зразу тонеть. Далеко кидати нема сенсу. п'ять повільних обертів. Почекали. п'ять повільних обертів. Почекали. п'ять повільних обертів. Почекали. Так. Спінінг цей в мене нітро якийсь там п'ять десять, п'ять двадцять один грам. Катушка з Аліекспресу, китайська, кастинг. Ось така. Поки навчися ловити. Теж не спрацювало, спробуємо на ось таке.
Так, це монах, ми йому в тому році ремонтували, він там знизу прогнив, протікав, то ми міняли доски. Поки нічого не вийшло. Зараз йдемо додому, п'ємо чайок, відпочиваємо і ближче до вечора прийдемо ще раз. Ну, поїхали. Ну, тут сквозняк. Зато вітер в спину. Поки витягую, розкажу вам прикол. Вчора ввечері була така погана погода. Я наробився з бджолами, прийшов ловити і забагрів коропа кілограм шість-сім. Але я був без підсака. Я його тягав-тягав за хвіст. Зачепився він, я його як пса тут тягав-тягав. Але що, я дотягнув його до берега, він поплавав, поплавав, да, зірвався. Ну, як каже мій батько, не побачив на столі, значить не зловив. Воно зимою напиляли, покидали, лід розмерзся, тепер куча дерева в воді, як завжди. Так, почнемо з такого малюка, там подивимось.
Такий воблер, якщо його потрошку тягнути, то він так по дну, по дну, потихеньку. Але трошки легенький для цього спінінга. Цей п'ять двадцять один. Пару раз протягну, да поставлю колебалку. Так, все, друзі, на сьогодні вистачить. Піду додому. Два дні намагався я зловити, навіть три. Крім того карпа, якого підсік, нічого із хижого не було. Ну нічого страшного, на наступному тижні приїду, ще буду ходити. Все, всім дякую, хто поставив вподобайку, підписався. До зустрічі.